Пане Іване, можна попросити вас, ну, додати глибини, так би мовити, в цей погляд? Тому що я, як от звичайний представник українського суспільства, схильний до цієї гойдалки зради перемоги. Коли мені кажуть, що у росіян недостатньо сил для наступу, я собі малюю картинку, що вони значно слабкіші від українських збройних сил. Але, мабуть, це не так. І коли потім щось таки вони докладають зусиль а, на Бахмутському напрямку, припустимо, чи в Соледарі, мені здається, що а, все ж таки у них сили є, і британські аналітики помилилися. Як правильно розуміти їхні потужності, їхні можливості наразі і нашу відповідь?
Так, ви праві. Якщо б у них не було відповідних потужностей і можливостей, то такого би скаженого натиску на Донбасі не було б, як і зараз триває вже протягом декількох тижнів. Тому треба е, розуміти, що, безумовно, мабуть, е, є проблеми в Російській в Збройних силах Російської Федерації щодо е, рішучого наступу на окремих напрямках з, з оперативною метою, тобто з проривом в глибину оборони Збройних сил України на глибину п'ятдесят-сто кілометрів, оточення якихось угруповань наших і так далі. Для цього, мабуть, у них сили і засоби поки що вони не накопили або не змогли їх відновити. Про це свідчить і те, що вони зараз атакують наші позиції на широкому фронті досить від Кремінної до Новопавловки і досить активно, значить, атакують, незважаючи на свої втрати. Наприклад, за добу минулу біля дев'ятисот десяти осіб втратили на фронті вони. Проте свої атаки не зменшують. Це каже про те, що у них є достатній резерв в тилу людей, яких вони замінюють або, здійснюючи ротацію, знову посилають в бій. Тому тут ситуація така, знаєте, визначена поки що таким чином, що тактику вони обрали на рівні стратегічного або оперативного значення, значення саме, а не просто рівня. І зараз штурмують наші позиції невеликими загонами від ста до двохсот чоловік, приблизно так, але досить активно і досить наполегливо, незважаючи на втрати. Сьогодні атакували, втратили дев'ятсот за добу людей, і знову атакують з тою же настирливостю, і знову втрачають сімсот-вісімсот. І це вже триває не, перш, не один тиждень. Тому це можна вже рахувати таким чином, що вони обрали відповідну тактику для вирішення завдань оперативного рівня. І таким чином намагаються витіснити нас з тих територій, які ми отримуємо, на кордони, адміністративні кордони Донецької і Луганської області. Але, безумовно, значить, і ці люди, які зараз ви казали, іноземні фахівці дають, дають оцінки, вони це не розуміють, їм це дуже як вони не те, що не розуміють, вони не сприймають це як за нормальне, і тому все ж таки думають про те, що, можливо, російська, російська армія все ж таки збереться силами і десь нанесе якийсь удар більш масштабного, міцного наступу для того, щоб можна було досягти кардинальних резервів для своїх планів.
Угу. Угу.
Але це поки що не, не бачимо.
Але от я тут, я, якщо можна, до ваших слів просто підкреслюю ще раз, але ви кажете, що власне цей натиск і є спроба наступу, те, що ми бачимо вже сьогодні.
Да, цей наступ є, він характеризує, що вони хочуть таким чином, таким, такою тактикою дій досягти оперативної цілі. Своя оперативна ціль у них вийти на кордони Донецької і Луганської області.
Угу.
Стратегічна ціль – утримати всі захоплені території України на сьогоднішній день. Це їхня стратегічна мета. В зв'язку з цим ми не спостерігаємо і на півночі ескалації, скажімо, і на, значить, Чернігівському, Сумському та Харківському напрямку, за винятком вогневих ударів.
Угу.
І хочу сказати, що ці вогневі удари вже мають досить таку впливову, значить, дію, і вони наносять нашій державі значних збитків. І гинуть люди, руйнуються села, селища, містечка, міста.
Угу.
Таким чином Російська Федерація обезлюднює, знелюднює, точніше, нашу територію навколо кордонів з Російською Федерацією, свої, своїх кордонів.
Угу.
За цю добу тільки сто сорок шість населених пунктів було підвергнуто різного роду е, інтенсивності обстрілів.
Угу.
обстрілів.
Угу.
Зруйновані е, дома, селища, загинули, мабуть, і люди, але не кажуть, скільки наші інформаційні засоби. А це дуже велика чисельність.
Угу.
Такому вогневому впливу треба, впливу треба вже щось протипоставити. Держава повинна приймати заходи, контрзаходи проти таких дій.
Угу.
І думати, як це можна зробити так, щоб ворог припинив таку ганебну практику. Проте головне зусилля, безумовно, росіяни прикладають саме на Донецькому напрямку. Там в основному і
Пане Іване, а можна я отут запитаю про тактику росіян дещо? Про неї от із передової військові повідомляють, але один невеличкий висновок із, із того, із обстрілів, про які ви зараз сказали, сто сорок шість населених пунктів дійсно атаковані. Йдеться не тільки про лінію зіткнення на Донбасі, припустимо, йдеться про значно більший периметр. І ось ця ілюстрація, власне, в майбутнє висновок треба робити. Це ілюстрація того, що недостатньо для української перемоги тільки того, щоб Збройні сили України стояли на українських кордонах. Тому що без демілітаризованої зони на російській території українські е, селища і міста, які наближені до кордону, не знатимуть спокою. Власне, ось це дуже важливо нам тримати в голові і політичним е, контактерам із різними країнами світу для того, щоб розуміти, в чому буде українська перемога. Але про тактику російську. Пане Іване, От я натрапив на відео розповідь солдата із передової, військового із передової, а, саме Бахмутський напрямок, коли він каже, що росіяни дещо змінюють тактику, і от побачили в останні дні, ну, того, з чим не зустрічалися іще досі, що на дуже розтягнутій ділянці фронту, він каже, що, ймовірно, це могло сягати там десяти кілометрів, припустимо, от просто вони намагаються наступати пішим строєм, але це дуже густий порядок. Що двадцять метрів є жива людина, яка просто йде на українські позиції. Але вони ніде не перериваються. От двадцять метрів, двадцять метрів, двадцять метрів. І ем, говорить, що це, ну, якийсь виглядає вражаюче для нього, і що це може становити певні, ну, проблеми, або треба якось переорієнтовуватися українцям, як на це реагувати. Скажіть, будь ласка, як взагалі діяти, наприклад, з такою формою наступу? Тут е, артилерія не буде ефективною, тому що дуже розтягнуті люди, так, десять кілометрів може п'ятсот людей е, собою закривати. А, це вже до, до, доходити до рукопашного бою, або що. От наскільки ефективними можуть бути такі військові трюки з боку Росії?
Ну, це не військові трюки, вибачте, це тактику, яку вони експериментують з метою того, щоб досягти найбільших для себе. Таке, як ви сказали, розтягнене на широкому, досить широкому фронті військовослужбовців Російської Федерації, які атакують наші позиції, воно є небезпечним, але люба атака є небезпечною. Проте хочеться сказати, що боротьба з такими розтягнутими військовими наступаючими фронтами, не фронтами, вибачте, а шеренгами, вона досить проста.
Угу.
Це снайперський вогонь наших захисників. І чим вони, на що вони, чому вони так роблять? Вони сподіваються нащупати таким чином той участок ділянки фронту, де наші з'єднані частини або підрозділи не ведуть оборону. Тому що ми ведемо оборону не суцільно же всіми окопами прорита тисяча сто кілометрів фронту. Є проміжутки, де наші війська перекривають їх вогнем, або загалом там якісь перешкоди існують природні, тому там може не бути нашої оборони. От вони такі напрямки намагаються во фланг, у тил, і таким чином, значить, примусити нас або відступати, або, ну, або попадати в полон, скажімо так. Тому, безумовно, боротьба з такими засобами, не засобами, а методами ведення атаки, вона існує, і наші військові повинні добре знати їх.
Угу.
Для цього потрібно перекривати такі напрямки черговими, значить, засобами, вогневими засобами, черговими вогневими засобами. Що мається на увазі? Це кулемет, ручний кулемет, станковий кулемет, і біля нього два-три прикриття солдата з автоматами. Вони можуть прикрити напрямок на триста-чотириста метрів, а може і більше, в залежності від місцевості.
Угу.
І там така шеренга ніколи не пройде. Тому, безумовно, то, то наші офіцери, перш за все, це тактична ланка офіцерів, повинні знайти дуже простий і ефективний засіб, значить, ліквідації таких дій з боку Російської Федерації для того, щоб ефективно утримати нашу лінію оборони.
Угу. Пане Іване, от зараз за останні дні величезні цифри втрат з боку росіян: сімсот, вісімсот сімдесят, понад тисячу, близько дев'ятисот. Це от чотири останні дні послідовно звіти Генерального штабу. Тобто тиск з боку росіян величезний і в першу чергу вони використовують відтак живу силу, яка йде на українські позиції. Але ось давайте спробуємо на дві ключові точки подивитися, найбільш напружені – Бахмут і а, Кремінну. Отже, російським окупантам не вдалося взяти під повний вогневий контроль траси на Бахмут у Донецькій області. Про це повідомив голова Донецької О В А Павло Кириленко. За його словами, окупанти намагаються використати у Бахмуті тактику так званих кліщів. Кириленко наголосив, що у З С У є інші маршрути, окрім траси М нуль три та Н тридцять два, але зазначив, що по асфальтовому покриттю це найкращі шляхи для Бахмута і для контролю за ситуацією на напрямку Слов'янська. За словами посадовця, ці траси наразі не перебувають під повним вогневим контролем ворога. При цьому Кириленко додав, що окупанти все ж таки можуть дострілювати до трас з артилерії та таким чином знищувати будь-який цивільний рух на цих дорогах. Як ви схарактеризуєте нинішню ситуацію у Бахмуті, навколо Бахмута?
Да.
Як довго це може тривати, скажімо так?
Ну, тут відповісти важко, як довго воно може тривати. Але те, що ми можемо утримати цей населений пункт, поки не перекрили нам шляхи сполучення з заходу і з пів, з півночі на Бахмут, то ми можемо його утримати і будемо утримувати, тому що місто має площу сорок два квадратних кілометри, це досить немаленьке місто, і воно дозволяє вести досить упорні бойові дії оборонного, оборонного характеру в, як на підступах місту, так і в самому місті. Тому треба розуміти, що для того, щоб вести наступ на місто, не тільки з флангів, як це воно робить в районі Красної Гори та Іванкова, це північно-східніше, значить, гора, а Іванково це на заході від Бахмута. Тому вони, значить, щоб вести активні дії, їм потрібно мати перевагу над нашими військами один до п'яти. Це про що каже? Про те, що бойові дії в Бахмуті відволікають значну чисельність Збройних сил Російської Федерації на цьому напрямку. І це зменшує їхні можливості на нас, для наступу на інших напрямках. Тому тут Бахмут виконує роль таку, знаєте, як демпфера, який вбирає на себе якмога більше резервів, з'єднань підрозділів Російської Федерації.
Угу.
Значить, їх знищує, виснажує і таким чином зменшує бойовий потенціал російської армії на цьому участку фронту. Безумовно, дороги, які існують, які йдуть до, до Бахмута для їх, його підтримки логістичної, вони важливі. І там ми знаємо дві: одна на Слов'янськ, на північ, друга на, на захід, на захід, район Іванково. І ці обидві дороги зараз знаходяться під, не можна сказати, під контролем, але під обстрілом артилерії противника, і що заважає нашим військам більш ефективно снабжати ці війська.
Угу.
Але не припиняється це, тому що вночі, наприклад, російська артилерія, вона дуже погано стріляє, і немає, будемо так казати, вона, вона є сили засобів для стрільби вночі, таких немає, щоб влучно стріляти. Тому вони не можуть цього робити ночі, а ми можемо підвозити туди боєприпаси. Крім того, наші інженерні війська повинні вже були давно там, в районі Бахмута, на тих ділянках, які подалі від цих трас, зробити інші дороги, пробити через напрямки, які це дозволяють, на друго, таких невеличких дорогах там прокласти якісь дороги, про, про, прочистити їх і так далі.
Угу.
І враховуючи, що зараз заморозки на, на ґрунті, то ці дороги теж мають велике значення, і вони будуть, як кровоносні сосуди, підпитувати наші війська в Бахмуті.
Угу. Пане Іване.
Але ситуація в Бахмуті, безумовно, важка, і треба визнавати, що може прийти такий час, як це сталося у нас під е, Сєвєродонецьком і Лисичанськом.
Угу.
І нічого тут не зробиш, тому що треба розуміти, що ми не повинні бути, скажімо так, настільки впертими, щоб лобом пробивати стінку.
Угу. А, Кремінна, дуже коротко, буквально ну, за хвилинку, якщо можете означити ситуацію там. Сергій Гайдай пише про а, керівник ОВА, пише про максимальну ескалацію, багато обстрілів, росіяни намагаються прорвати лінію оборони, наступають орки і в Білогорівці. Наразі успіху досягти не можуть, Збройні сили України тримаються.
Це їхній такий задум оперативний з Кремінної, з напрямку Кремінної на Лиман вийти, а там далі на Слов'янськ і з Бахмута на Слов'янськ. І таким чином відрізати кусок території Донецької області, а та, можливо, загрози, створити загрозу оточенню наших військ в цій зоні оборони. Тому вони і рвуться там, і б'ються для того, щоб це питання, досягти такого питання, свого вирішення, свого замислу дій на цьому оперативному напрямку. І треба сказати, що саме ці дії ще раз характеризують те, що Російська Федерація не має поки що таких можливостей, Збройні сили не накопили таких можливостей їхні для того, щоб більш рішучими заходами вести ці дії.
Угу.
Тобто об'ємними масивними масами військ.
Пан... Угу.
Пане Іване, ось е, британські аналітики, Інститут дослідження війни, Американський інститут дослідження війни і аналітики Міністерства Великої Британії, вони кажуть, що висновок такий: росіяни намагалися ще й січня двадцять третього року спробувати піти у великий наступ, і вони посилювали тиск, але тим не менше великий наступ не склався, і а, нестача боєприпасів і брак маневрених а, підрозділів а, це є проблемою для росіян, за висновками аналітиків. Але брак боєприпасів, а, він є такою реальністю для виробників і постачальників і західних, хто з Україною працює. Давайте от на це звернемо увагу. Українські захисники за добу використовують близько п'яти-шести тисяч артилерійських снарядів, що є річним замовленням невеликої країни Європи. Про це пише Financial Times. Видання наголошує, що різкий перехід на військові рейки створює кризу ланцюгів постачання у Європі, оскільки оборонні виробники намагаються наростити виробництво для поповнення національних запасів, а також для підтримки поставок в Україну. За оцінками генерального директора норвезької компанії, виробника зброї, попит на деякі компоненти настільки високий, що час постачання збільшився із місяців до років. Це призвело у тому числі до боротьби за постачання матеріалів. Пане Іване, от ви розумієте, як це використовується.
Да, ви праві.
Я думаю, маєте уявлення, як це виробляється, наскільки цей тренд загрозливий для нас?
Да, ви праві. Справа в тому, що такі, таку кількість боєприпасів, яку ми розходуємо, а це ми її розходуємо на ширину фронту чи длину фронту тисяча сто кілометрів. Розумієте, що таке шість тисяч боєприпасів? Це не дуже багато, скажімо так, відверто. Проте Російська Федерація у відповідь за ту, за цю добу обстріляла сто сорок шість наших населених пунктів від Чернігова до Херсона. Тобто казати про те, що в них недостатньо боєприпасів, ми поки що не бачимо.
Угу.
І хотілося б, безумовно, щоб це сталося, але коли це станеться, чи станеться воно взагалі, взагалі важко поки що сказати. І всі ці от наші колишні осінні оцінки наших військових розвідників, які казали, що ось вони вже скоро закінчують, ось вони вже по всьому світу шукають і так далі. Да, вони, може, шукають, але те, щоб вони мали обмеження в боєприпасах, ми поки що не відчуваємо.
Угу.
Що стосується нас, безумовно, це дуже важливе питання, тому що в нас з кожним тижнем або місяцем нарощується угруповання військ артилерії, артилерії західного зразка, а це калібр сто п'ятдесят п'ять міліметрів. І, безумовно, це потребує великої кількості боєприпасів. А оскільки війна ведеться на дуже широкому фронті і досить, не досить, а дуже з високою, високою ступінню, значить, ефективності, а ем, активності, такої наполегливості в діях, то можна сказати, що нам, безумовно, не вистачає боєприпасів.
Угу.
І для того, щоб їх забезпечити, треба запускати заводи, які випускають калібр сто п'ятдесят п'ять снаряди.
Угу.
Ну, а це не наші заводи, це заводи наших партнерів. Тут треба працювати політикам, безумовно. Ну і ще таке питання є, наші партнери, безумовно, сподіваються, що ось-ось скоро все закінчиться якимось чином. Тому відкладають надання нам далекобійної зброї, ракет, Атакмс, наприклад.
Угу.
От, надають нам танки дуже повільно, які потрібно було нам отримати вже в травні або в червні хоча б, або в липні на всякий. Тоді ми вже зовсім по-іншому ця війна була, мала характеристики і вигляд.
Угу.
Але тільки зараз це питання вирішується. Це про що каже? Про те, що наші партнери все ще сподіваються, що воно якимось чином припиниться.
Угу.
І це їм не дозволяє зробити відповідні висновки. Політикум західних країн, наших партнерів, не всі прониклися цим питанням, що це війна на виживання і це війна на або життя, або смерть для України. Тому вони і ведуть такі виважені, як вони кажуть, повільні дії, щоб нібито не дратувати Росію і її не створювати достатньо її агресивні дії, ще більш агресивними.
Угу. Угу.
Ну, тобто, знаєте, така гра в, не в пацифізм, вибачте, а в стриманість.
Угу. Пане Іване.
Стриманість з боку наших партнерів. І ми нічого з цим робити не можемо, крім активізації наших дипломатичних зусиль для того, щоб все ж таки нам як можна швидше надавали військову допомогу.
Угу. Крім роз'яснень і переконування, пане Іване, я дуже дякую вам за те, що ви так чітко і ємко описали ситуацію. Отже, розтягнута лінія фронту, яка потребує великих зусиль, великої кількості боєприпасів, вона є, ну, вона становить дорогу ціну і людських життів, і, власне, ось тієї зброї, яка має постачатися. І тому скорочення терміну війни і звуження лінії фронту, а значить наступу українських збройних сил, може все ж таки зменшити цю ціну і, відповідно, і тягар війни для західних країн зробити меншим. Далі вирішувати їм, сподіваюся, вони зроблять правильний висновок. Спасибі вам. Іван Якубець був на прямому зв'язку із нами. Це Апостроф T V. Ми рухаємося до наступних тем.